Насамперед, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за те, що захищають і боронять нас і нашу державу, дають змогу нам грати у футбол, розвивати його тут і допомагати безпосередньо їм також. По грі дуже, дуже класний матч сьогодні видала наша команда. Хлопці заряжені. Я, напевно, не пригадаю жодного матчу, щоб настільки хлопці були заряжені на гру, настільки велику сильну самовіддачу. Є питання по реалізації, бодай реалізувати хоча б третину моментів. Рахунок явно <laughs> був би не нічийний і точно не на користь суперника. Хочеться віддати належне ФК «Збаражу», хлопці боролися до останнього. Будемо говорити чесно, на моє враження, чисто випадково попали в руку. Ну, це є футбол, м'ячик круглий, але по грі, певно, що, я ж кажу, одна зі всіх ігор, коли до ним їм просто хочеться зайти зараз в роздівальню, пожати всім руки і сказати своє дякую за це видовище, яке сьогодні було на футбольному полі.
Дякую за матч, дякую за гру.
Дякую.
Дякую.
Ну, сьогодні для нас тяжка гра, господарі були налаштовані, мали бажання. Перший тайм нас повністю переважали. Можливо, десь другий тайм вийшли на перший план фізичні кондиції. І десь ми, може, переламали гру, не використали 2-3 моменти, але забили свій гол. І другий тайм нічийна гра.
Чого побажали б командам?
Тільки розвитку футбольного. Ну і щоб на майбутнє також був футбол розвивався, що в Почаєві, що в Збаражі. Дякую вам.
Дякую, дякую, успіху вам.